І так, дивіться, що ми знайшли. Сич сервіс IT послуг. Це обробка відео, монтаж і встановлення Windows. Коротше, дуже багато послуг. Я бачу, сюди заходив чоловік. Добрий день. Бачу, у вас тут така вивіска, що ви займаєтесь дуже широким спектром послуг, да? Ну, ми просто ходимо, беремо інтерв'ю для TikTok у бізнесу, і щоб люди розповідали про те, чим вони займаються. Ну, ми, звісно, рекламуємо свою продукцію. У нас доставка піца, роли, суші, бургери. А також ви можете розповісти, тому що, ну, саме ваша вивіска нас зацікавила.
Ну, хлопці, я ще не працюю поки що.
А як це? А хто?
Ну, я готую, але після Нового року буду працювати.
А, ви А, ви тільки плануєте відкривати? О, так тим паче розповідьте, що тут буде.
Бачите, ще пусто,
Розкажіть, що тут буде, щоб вже.
Ну, ремонтний сервісний центр такий. І для людей, що ми там, наприклад, фотографії встановлюють або ще щось.
А, восстанавливать фотографії?
Дитячі курси.
Восстанавливать фотографії, я почув?
Да, ну, старі фотографії.
Ну, бумажні чи з плівки?
Да, бумажні.
Ага. А до речі, запис з аналогової касети, ото раніше, на цифрову буде?
Да. Так, да, можна.
Це мені треба. У мене якраз випускной, випускной зняти на таку касету, і я йому вже там 20 років той касеті.
Відеомагнітофон є. Цифровка Да,
А цифровка, да? А скільки буде коштувати, до речі? Оце прям для мене потрібна функція.
Дивлячись, десь поки що розцінки не скажу, не знаю.
Плюс-мінус.
Ну, в пределах розумного 500-600 гривень за
Це нормально. Бачите, старі касети свої можете оцифрувати в диски, і прям у вас буде ностальгія. Ну, мене ваш прям оця новина порадувала.
Тому що прийшли до знайомих там свадьба чи ще щось.
Ага, да, ну.
Хочуть, а не можуть вже подивитися.
А у вас є оцей, виходить, старий апарат, магнітофон.
Да, відеомагнітофон, телевізор, да.
Бо у мене також вдома є, він ще є робочий, насправді.
Поки що.
Так, а ще що, монтаж відео, да, я там бачу, у вас написано.
Да, ролики.
А в чому будете монтувати?
Ну, After Effects, Premiere.
Ви такі програми знаєте?
Конечно. Я 30 років в 3D займаюся.
Це прям круто. Серйозно? О, ну вообще, це ви прям тут буде скарб на Намиві, що люди.
Так що. Ну, ще поки не скарб, не знаю. Не думаю. Це для душі, це не для бізнесу.
Ага, зрозумів.
Це жінка вигнала з хати, каже, забирай свої манатки, ти працюй. Так що так.
Ага, ну, коротше, зрозуміло, да? Кому потрібні отакі от послуги, на Намиві скоро буде такий магазин.
Ну, да.
Я буду ваш перший клієнт, як тільки відкриєтесь. А до речі, збираєтесь там TikTok, Instagram вести?
З нового року. Ні, поки що ні.
Ну, ладно.
Можливо, якийсь YouTube канал якийсь, можливо, але не знаю, що поки думаю.
Це буде ваше перше відео, я сподіваюся. Зрозумів.
Ну, навчальний, скоріш за все, 3D-графіка, анімація, мультиплікація.
Тоді бажаю вам успіху у вашому бізнесі, і я по-любому до вас прийду.
Дякую. Приходьте.
Ваші знання нам потрібні.
Я
А вам гарного перегляду, підписочка і лайк з вас.